Касетні боєприпаси вже в Україні. Цю інформацію підтвердив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Каже, поки що на полі бою їх не використовували, але росіяни, за словами генерала, розуміють, що їм доведеться залишити ту територію, де ЗСУ зможуть задіяти нову зброю. Про це, а також про таємниче зникнення генерала ворожої армії Суровікіна, який може бути причетний до заколоту Пригожина. Постачання F-16 і підірваний вечір російського пропагандиста у Криму. Хроніка 505-ї доби Великої війни в огляді Ганни Рибалки.
Це сталося. Касетні боєприпаси, про неприпустимість постачання яких волали російські пропагандисти, вже в Україні. Про те, що наша держава отримала цю зброю, в інтерв'ю CNN повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський.
Ми їх нещодавно отримали, але ще не використовували. Проте вони можуть кардинально змінити ситуацію. Противник теж розуміє, що, отримавши ці боєприпаси, ми матимемо перевагу. Ворог залишить ту частину місцевості, де їх можна задіяти. Росіяни думають, що ми використовуватимемо їх на всіх ділянках фронту. Вони помиляються, але дуже хвилюються.
Окупанти мають безліч приводів для хвилювання. Наприклад, літаки F-16. Україна отримає ці західні винищувачі за графіком, а Росія проковтне це рішення. Про це пише міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, реагуючи на апокаліптичні заяви головного псевдодипломата країни-агресорки Лаврова. Той погрожував, що появу в Україні F-16 Кремль розглядатиме як загрозу з боку Заходу в ядерній галузі.
Єдина загроза Росії – український солдат. Ось кого Путін і компанія мають боятися найбільше. Україна отримує F-16 за графіком. Росія це проковтне, незважаючи на балаканину Лаврова.
Своїми діями в Україні Путін лише наблизив НАТО до свого порога, кажуть у Пентагоні, і називають стан чільника Кремля дуже занепокоєним. І цей факт яскраво демонструють істеричні заяви російських пропагандистів зі свити Кремля. Ось так путінський топ-посіпака реагує на постачання союзниками зброї до України.
По Лондону. Тут же шарахнуть по Лондону в ответ. Французским запустили, по Парижу захреначить, чтобы знали сволочи. Но про Германию вообще не надо говорить. Стереть с лица земли. Нацистские города.
Одним кремлівським злочинцям дозволено ляпати язиком, іншим зась. У війську ворога черговий мятеж. Один із депутатів Думи країни-терористки опублікував запис, на якому командувач 58-ї загальновійськової армії Південного військового округу розповідає про своє звільнення. Чільник рашистів, які воюють на Запорізькому напрямку в Україні, каже, його прибрали після різкої критики керівництва. У доповіді окупант, зокрема, поскаржився на величезні втрати росіян в Україні.
Это отсутствие контрбатарейной борьбы, Отсутствие станции артиллерийской разведки и массовой гибели и увечьям наших с вами братьев от артиллерии противника. Ваш «Спартак», мои гладиаторы.
ЗСУ щодня покращує статистику російських спартаків і гладіаторів. Від початку вторгнення наше військо назавжди ліквідувало понад 236 тисяч москалів. За останню добу знищено ще півтисячі окупантів. Не стрілятимуть по українських позиціях ще два ворожих танки, 9 бойових броньованих машин, 23 артсистеми, 4 реактивні системи залпового вогню, 6 засобів ППО, понад два десятки дронів, 17 одиниць автотехніки та 5 одиниць спецтехніки. А в тимчасово окупованому Росією українському Криму російські пропагандисти купаються у вибухових хвилях. Цього разу благодатний вогонь зійшов на такого собі Олександра Таліпова, посіпака рашистів, відомий тим, що доносив на проукраїнських жителів півострова загарбникам.
Ломая. И пришлось связаться непосредственно с руководством.
Прежде всего, вот это делаю не для того, чтобы наказать конкретную персоналию, допустим, кто там спел гимн, там, либо нацистскую песню, либо там еще где-то что-то проявил. Мне этот человек не интересен. Я выявляю и показываю, что будет с людьми теми, кто против.
І якщо один російський військовий злочинець скиглить про шалені втрати путінської армії в Україні, то інший узагалі зник із радарів. На Московії другий тиждень як немає звісток про заступника командувача російської війни в Україні генерала Суровікіна. Тамтешні ЗМІ пишуть, убивцю в погонах нібито допитує ФСБ. Після Пригожинського заколоту в червні, про який Суровікін нібито був добре поінформований. Генералу-окупанту офіційно не висунули обвинувачення, однак уже 2 тижні тримають в ізоляції.
Я призываю остановиться.
Визволення загарбаних Росією українських територій не зупинити. Головнокомандувач ЗСУ опублікував відео роботи бойової обслуги «Граду» 36-ї окремої бригади морської піхоти. Артилеристи невтомно працюють на перемогу, написав Валерій Залужний.
Можеш повертатись.
Серед техніки, яка може стати новим рубежем у військових інноваціях – наземні дрони. Маленька зелена машина з масивними колесами та прив'язаною міною добирається до росіян тихо і майже непоміченою. Кілька десятків таких, каже розробник, уже працюють на ЗСУ.
Якби ще на початку війни, повномасштабної вже, так у нас були такі дрони, ну, їх би зустрічали на кожній дорозі. З кожної такої посадки виїжджали по ці дрони і просто колону розносили. Ну, з такої дистанції, навіть якщо його побачать, то там вже навіть помолитися не встигнуть.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
13 офіцерів, серед них і генерал Суровікін, затримані на Росії через заколот вагнерівців. Про це повідомило видання Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. І ще 15 офіцерів відсторонили чи звільнили. Арешти високопоставлених військових відбулися усього за кілька годин після того, як Пригожин розпочав свій так званий марш справедливості. За даними видання, Суровікіна утримують у Москві і жодних звинувачень у скоєнні злочину йому не висунули. Начебто генерал не сидів у СІЗО, але проходив численні допити. Раніше повідомляли про його перебування у московському слідчому ізоляторі Лефортове. Джерела Wall Street Journal стверджують, що Суровікін знав про плани заколоту, але участі у ньому не брав. І його можуть навіть відпустити, коли Путін вирішить, що робити з наслідками невдалого перевороту. Окупанти примусово виселяють до Росії жителів Генічеська на Херсонщині. У Генштабі ЗСУ повідомляють, що йдеться про тих громадян України, які відмовилися отримувати російські паспорти. За добу Московія завдала 46 авіаційних ударів та близько 40 разів вела вогонь з реактивних систем залпового вогню. Противник незмінно зосереджує зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби відбулося близько 20 бойових зіткнень. Авіація Сил оборони України завдала 7 ударів по ворожих цілях. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження військової сили противника, а також артилерійські засоби та радіолокаційну станцію. Московити знову комбінують удари по Україні і цього разу запускали на мирні міста іранські дрони, крилаті та балістичну ракети. Про це в етері спільного телемарафону розповів речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.
Була нічна атака і шахедами, і крилатими ракетами. Також зафіксовано одну балістичну ракету типу «Іскандер-М». З неї почнемо. Її запустили з окупованого Криму, з району Джанкой. Далі дві крилаті ракети типу «Калібр» було запущено з Чорного моря. Обидві знищено на різних напрямках. Ударні БПЛА типу «Шахед» 131-136. Вже два напрямки атаки було. Це Приморсько-Ахтарськ, це з південного, а також і з півночі. Цього разу Курський напрямок. Тож у підсумку маємо успішну роботу протиповітряної оборони. Знищило 20 іранських шахедів. Усі шахеди, які летіли, були уражені. Також знищено дві крилаті ракети «Калібр».